Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й відвіз до лісу. Думає, навіщо він мені здався, тільки марно годуватиму. Хай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: «А що то таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Ото привела його лисичка до своєї хати. Так уже йому годить. Зловить де курочку, сама не їсть, йому несе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому каже: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розповів про пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би того пана Коцького побачити, та й кажуть: «А зготуймо обід». І взялися міркувати, кому за чим йти. Вовк каже: «Я піду за м'ясом, щоб було що в борщ покласти». Дикий кабан каже:
А я піду за буряками та картоплею.
Ведмідь: «А я меду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От добули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитися, кому йти пана Коцького на обід кликати. Ведмідь каже:
Я не побіжу, як доведеться втікати.
А кабан:
Я теж не повороткий.
Вовк:
Я старий уже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігла та й дивиться, що зайчик біля хати стоїть на двох лапках, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він і відповідає: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона каже йому: «Ми прийдемо, але ви поховайтеся, бо він вас розірве». Повернувся зайчик до звірів та й хвалиться. «Ховайтеся, казала лисичка, бо пан Коцький як прийде, то й подушить нас». Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк за кущем сідає, кабан у хмиз заривається, а зайчик у кущі лізе. Коли це веде лисичка пана Коцького, підводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже:
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають. От вражий син, ще йому мало, то це він справді нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав наминати, аж за вуха малящить. А як наївся, то простягнувся поперек столу. Неподалік у хмизу кабан лежав, та якось комар вкусив його за хвіст. От він хвостом і повернув. Кіт думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, вискочив на дерево й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище по дереву залазити, та до того доліз, що дерево не витримало. Так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавивши сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Заєць і собі за ними забіг не знати куди, а потім посходились та й кажуть.
От який малий, а мало нас усіх не поїв.
От і казочці кінець, а хто прочитав – молодець. Кінець.